Так, добре, ну що, починаємо? Кого ще немає, ті, хто були на попередній занятті до тривоги? Скажіть мені, будь ласка, у всіх вийшла така правильна модель?
Ні.
Ми на цьому.
Можете ще раз показати, як це нам на день перетворити на цю функцію?
Як оце перетворити, чи що?
Ну, у мене ось відображається нам на день. Нам поділити.
Нам на D, а, просто розтягуєте блок.
Так. Розтягнути. А, все, дякую.
Тобто, якщо у вас щось не вміщається в деякі блоки, то ви їх просто розтягуєте, зробите більше, більше е, за розміром. Так, е, вам потрібно його зберегти. Ось на цьому ми з вами якраз і закінчили, та, що вам потрібно зберегти. Будь ласка, збережіть його там лаба два, наприклад, і створіть якусь там папку, в якій буде знаходитись це лаба два. Ну що, зробили? У всіх вийшло? Так, от якраз Ангеліна ще приєднується. Ангеліна, у вас є, да, такий файл вже?
Ангеліна?
Да.
Так, все, ми зберігаємо під назвою Лаба два. Створили одну папку, і в якому буде міститися ось ця лабораторна робота. Все, рухаємось далі з вами. Дивіться, наступним нашим е, кроком буде отримання вагової та перехідної характеристики е, трьома способами. Перший спосіб: ми з вами будемо використовувати е, каталог Control System Toolbox, той, який я також у вас просила вас встановити. Пишемо C L C, Clear All для очищування. Зараз. Так, написали. Далі. Наступне, що ми з вами прописуємо? У нас є така вбудована функція, вона називається T F. Назвемо передатну функцію великою W. T F. T F – це функція, яка нам дозволяє якраз представити потім у вигляді передатної функції. Дивіться, і у нас з вами зараз воно подібно до Simulink. У нас буде два поліноми. Поліном чисельника, який у нас був дорівнювали десять, і поліном знаменника. Так, нуль один тут. Так, чи нуль нуль один? Що ми з вами там робили?
Там нуль один було.
нуль один у нас було. Так, добре. І поліном знаменник. Тепер дивіться, давайте я вам продемонструю це в командному вікні, а ви прописуєте сюди, зразу ж сюди в файлі. Так, дивіться, як працює ця функція. Це передатна функція, вона вам зараз представить, бачите? Вона вам одразу представляє у вигляді, ось такому вигляді, передатну функцію. В принципі, те, що ми з вами змогли створити в Simulink модель. Зрозуміло? Далі прописуйте сюди. Нам потрібно знайти вагову та перехідну характеристику за допомогою вбудованих функцій. Давайте я, давайте я тут так запишу, а ви вже будете. Е, Перша вагова ха- е, функція у нас за допомогою імпульс від W отримується. А перехідна за допомогою step.
Зробили? Натискаємо, зберігаємо цей файл, натискаємо Run, і він у вас повинен буде відобразити два графіки. За допомогою вбудованих функцій fig один, fig два, то нам потрібно буде відобразити два графіка. Зараз ми чекаємо. І ось ми з вами можемо побачити ці два графіки. Тобто перший графік нам дозволив за допомогою вбудованої функції impulse вивести вагову характеристику, а за допомогою step – перехідну характеристику. Є такі у вас графіки?
Є.
Так, давайте по одній людині зараз будуть мені показувати. Зараз ми вже треба і так встигнути до кінця пари. Давайте, Богдан Ліщина, покажіть, будь ласка.
Я трохи не встиг.
Ну, у мене, у мене тут проблема, я ну, хо- хочу запустити код, а воно мені пише, що cannot run this file because uh, no, Simulink shadows it.
Відкривайте.
Файл переназви.
Переназ... А, ну да, у мене воно одинаково названо.
Може бути в одному. Дивіться, до нас файлу дуже так серйозно відноситесь, тому що MATLAB до цього дійсно прискіпливо відноситься. Неправильно назвали, назвали просто числом, він буде сваритися. Так, давайте, так, Ліщина ще не довстиг. Вам потрібно відкрити код? Богдане?
Бажано.
Бажано, давайте, тоді я відкриваю. Так, я відкрив, закриваю свої графіки. Ось, набирайте. Ну що, Богдане, вийшло? Ліщина Богдан.
Ну, Богдан тільки код пише. Зараз напише і буде. У мене вийшло, до речі. Да.
Так, а оце має бути вся лабораторна робота, да?
Ні, у нас тут ще два пункти потрібно просто, ну тут швиденько треба їх отримати. У мене просто у другій вже наступна конференція о чотирнадцятій нуль нуль. Богдан, не дописали чи ні?
Ну, я йому е, допоможу Богдану потім. Давайте далі підемо.
Добре, давайте далі підемо. Дивіться. А, наступне. Це був перший спосіб, так? До речі, тут от це в протоколі тут буде міститися ця інформація. Другий спосіб – це у нас використання вбудованих функцій MATLAB. Тут також у нас з вами буде використовуватись імпульс та step, тому я пропоную, я файл не буду переназивати, я буду в цьому файлі працювати, а ви створіть новий файл, щоб у вас ці всі файли були в одній папці, і ви могли це все отримувати. Я тільки ось цю частинку видаляю, тому що вона нам якраз не потрібна. Дивіться, зараз ми будемо з вами зчитувати інформацію з нашої Simulink моделі. Перше. Для створення моделі Simulink нам можна розрахувати модель простору станів за допомогою функції linmod. Пишемо A, B, C, D дорівнює. Далі linmod. І тепер дивіться, ми з вами в лапках пишемо назву нашої Simulink моделі без розширення, просто лаба два, все, тільки назву. Так і прописуємо. <laughs> Лаба два. Далі нам цю отриману матрицю ми з вами будемо перетворювати команду S S в об'єкт sys. От ми зараз от перетворюємо на цей об'єкт, і потім ми з цього об'єкта вже будемо з вами будувати а, вагову та перехідну характеристику. Так, sys і sys. Ось таким чином ми з вами натискаємо. Ось в мене поки що відпрацьовує. Ой, sys тут. Ну, от якраз він тут мені сказав, що щось не так.
Є графіки.
Є графіки, так? Да?
Так, зараз я покажу. Ось такі графіки вони повинні вийти у вас. Так, Володимир Антонюк, є у вас такі графіки?
Є.
Є. Назар Ширяєв?
Е, Секунду, секунду, ще не зробив.
Добре, Максим. Так, ви тут в мене один Максим. Ангеліна.
Е, Я зараз зроблю ще, пишу код. Зараз.
Добре, Олександр.
Є.
Добре, давайте почекаємо декілька людей, і нам залишається там ще один спосіб. Будь ласка, ті, хто пише, потім скажете, що ви вже закінчили.
Так, у мене тут з'явилась проблема. Мені кудись е, пропала кнопка Run.
Ну от, в едіторі шукайте.
Угу. О, все, дякую. Знайшов.
Ви просто в хомі спочатку були спочатку.
Ну, так, так, так. Мгм. Ну, збудувалося.
Добре, Ангеліна.
Зараз ще чуть-чуть.
Да, добре, чекаємо.
Так, все вийшло, є.
Добре. І у нас з вами буде третій спосіб отримання вагової та перехідної характеристики. Це за допомогою графічного інтерфейсу Linear System Analyzer. Тепер дивіться. Я прибираю. Ви копіюєте ось цю частинку, копіюєте вже в третій файл і прописуємо. Тепер саме головне. Дивіться, щоб правильно прописати Linear System Analyzer, саме головне, щоб великі, маленькі букви відповідали. І у нас обов'язково повинні бути аналі. Великі, маленькі букви повинні відповідати. Так, давайте я сама себе ще перевірю.
Є таке, таке вікно?
Ну, в мене з'явилось.
Є.
Є. Тепер дивіться. Так, е, дивіться, тепер що ми з вами робимо далі? Коли у нас з вами за замовчування відкривається, відображається графік, то буде саме перехідна характеристика. Але коли нам потрібно з вами відобразити іншу характеристику, наприклад, вагову, то ми заходимо Edit, Plot Configurations, і тут ми з вами починаємо вибирати. Вибираємо, наприклад, два, тобто, щоб було два графіка. І давайте так, щоб було порівнювати, наприклад, перший у нас графік буде імпульс, другий буде step. І натискаємо ОК. І у нас відкривається таке вікно.
А які там ще раз конфігурації треба?
Що?
Які конфігурації оцього системи аналайзера?
А, вот. Plot Configurations. І у нас тут вот дві. І ось виходить імпульс і step.
Зрозуміло, дякую.
Так, ну, в принципі, на цьому все. Тобто, в принципі, ми змогли з вами закінчити ще е, другу роботу. Я зараз вам надішлю її з групи. Так. Ось. Але єдине, що зараз я не встигну вже прийняти, тому що в мене зараз наступна конференція, ну, якусь із робіт.
На наступні дві.
Тому, да, здавайте.
Зрозумів.
Сподіваюся, що не буде у нас тривог, не будуть нам заважати, так? Працювати.
Так, добре, тоді всім гарного дня. Лабораторну роботу, протокол я вам надіслала. Всім бажаю тихого дня. До побачення.
До побачення.
До побачення.
До побачення. До побачення.
До побачення.
Побачення. До побачення.